Замість трьох черг – шість. В обленерго запланували нові графіки відключення електроенергії на випадок обстрілів енергетичної інфраструктури регіону росіянами. Про це Суспільному повідомив директор підприємства Юрій Касіч.
Графіки будуть більш гнучкими. Якщо вони будуть, я не думаю, що вони будуть. Ну, побачимо. Ми готуємось до найгіршого. Спеціальні графіки аварійних відключень, вони складають п'ятдесят відсотків від споживання не області, а країни. Якщо розіб'ють умовно п'ятдесят відсотків там трансформаторів на магістральних підстанціях, то п'ятдесят відсотків будуть з електрикою, можна буде заживити.
У випадку повного блекауту залучатимуть альтернативні джерела енергії. Йдеться про гідроелектростанції різної потужності, каже Юрій Касіч.
Провели випробування вже по п'яти таким станціям, щоб вони могли в будь-якому режимі, я маю на увазі самий крайній, то блекаут так званий, заживити найближчих споживачів до себе. Якщо ми зробимо такі режимні схеми, то в режимі блекауту вони зможуть заживити вже сьогодні близько двадцяти відсотків споживання області.
Також енергетики запаслися пальним та генераторами. Вони потрібні для безперебійної роботи диспетчерських та важливих енерговузлів, розповідає Юрій Касіч.
Всі диспетчерські пункти, тобто центри керування, вони оснащені дизель-генераторами. Запас палива створений. Також ми додатково виконуємо деякі заходи по мережам десять кіловольт і почали виконувати вже по сто десять кіловольт. А стосовно підвищення і значного рівня надійності живлення і нашого центру міста Вінниця. Готуємо нові режимні так звані електричні схеми перезаживлення споживачів за, я скажу так, якщо буду, будуть терористичні атаки на наші об'єкти.
Минулорічні російські атаки коштували обленерго двадцять мільйонів гривень. Стільки витратили на відновлення енергосистеми області, зазначив Касіч. Енергоструктура країни і надалі залишається мішенню ворога, тож можливі стрибки напруги. Відтак енергетики радять подбати про стабілізатори чи реле напруги. Тетяна Добровольська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниця.